Капеланське благословіння на двадцять восьме травня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо такі слова, що поки світло у світі, вірте у світло, щоб стати воїнами світла. І це на фоні того, що фарисеї не повірили, бо були засліплені їхні очі і зачерстіли їхні серця. І були такі, що повірили, але побоялися визнати. Почули його і побоялися визнати, бо полюбили славу людську, а, а не Божу. Але Господь сказав, що я нікого з них не засуджую, бо я прийшов в світ не судити, а щоб спасти. Але спасеться той, хто це світло, яке в світі, повірить і стане воїном світла. А воїн, як сьогодні ми бачимо і наших воїнів, вони ризикують своїм життям. Але вони стоять на боці світла. І це місце зі сторони світла на тому боці, напевно, і дає то спасіння. Бо перетерпівши, вистраждавши шлях воїна, ти стаєш переможцем. Бо воїн – це завжди важкий шлях, який проходить через такі випробування, які ніхто не проходить. Але коли він пройде, він стає переможцем. І стають переможцями всі ті побратими, які загинули, але вони, виявляється, не загинули, а стоять все одно в цій, ну, в цих рядах, в рядах воїнів світла. Залишаються назавжди. І ми їх теж називаємо воїнами світла.
Але цю дорогу або це місце треба обрати. І хто його обирає, того Господь приймає з собою. Бо сам він такий, бо сам він пройшов цю дорогу. І він є тим, хто йде першим. І попередньо він сказав, що я пастух, який йде попереду стада. І він це довів. Навіть в цьому воїнстві своєму. Він взяв прапор Отця і йде попереду. І лунає його голос, і, то, і ті вівці, які чують цей голос, йдуть за ним. Або це той командир, який попереду війська, і військо за ним іде. І нам пропонується саме це зробити. Пройти наш шлях, Христовий шлях нашого життя. Я бажаю собі і всім моїм рідним, всім моїм побратимам прийняти цей шлях. Як кажуть Євангелія в іншому місті, відмовитись від себе, взяти хрест свій і йти за ним. Амінь.